Вперше за 10 місяців з Чернівців полетів літак на Київ. Востаннє такий переліт здійснювався 27 березня минулого року. Довгий час влада намагалась відновити авіасполучення зі столицею, але це їй не вдавалось через високу вартість квитків.
Не могли знайти компанію, яка би готова була літати. Ви знаєте, що в 2 місяці ми тільки говорили про ціну. Хотіли, щоб ціна була максимально низька. Ну, так як у нас не вийшло, тому що ціни Київ, Дніпропетровськ, Київ, Львів 3,5 тисячі гривень. А ми планували, хотіли, щоб була ціна 1800 гривень. Ну, на сьогоднішній день ви знаєте, що ціна від 750 гривень в одну сторону.
Владі вдалося домовитись про те, що щопонеділка рейс Ужгород-Київ здійснюватиметься через Чернівці. Виліт зі столиці Буковини в 7:50 ранку, назад в 19:05. Тривалість польоту – одна година. Бажаючих полетіти першим за 10 місяців рейсом виявилось 10 чоловік, серед яких був народний депутат України Геннадій Москаль.
Подивіться на людях за 1300 гривень. Я думаю, сьогодні навряд ли хто собі може таку розкіш дозволити полетіти на такому літаку. Добре, що за мене платить Верховна Рада.
Поки що рейс на Київ здійснюватиметься щопонеділка. В разі, якщо на нього буде попит, долетіти в столицю і назад можна буде по четвергам та п'ятницям. Єгор Подкидишев, Олександр Губін, news Chernivtsi.